Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. І сьогодні я розповім, як дуже просто і смачно запекти сир на посвяту. Сир виходить в міру солодким, ніжним, тримається купки, не тече і стає окрасою великоднього кошечка. Отож, почнімо з інгредієнтів. Зауважте, що кількість залежить від розміру вашої форми, тому просто збережіть мої пропорції і все гарантовано вийде. 350 г жирного сиру, одне яйце, 2 столові ложки цукру, 1,5 столові ложки манки, 40 г м'якого масла, жменька родзинок. Беру глибоку миску, куди перекладаю сир та цукор. Яйце попередньо збиваю виделкою і теж заливаю до миски. Усю цю масу потрібно добряче вимісити і вимнути ложкою. Процес не складний, але займе хвилинки 3-4. Не рекомендую користуватись блендером, бо тоді ви отримаєте сирник, а ми зараз готуємо запіканку. Ну ось, тепер додаємо манку та за бажанням родзинки. Останні, до речі, обов'язково промийте окропом 2-3 рази та просушіть. Знову виминаю ложкою сир, додаю м'яке масло, добряче вимішую і готово! Можна перекладати цю сирну масу до форми для запікання. У мене ось така овальна і скляна. Наповнюю її десь на 3/4, адже сир при випіканні ще трішки підніматиметься. Тепер можна зробити сліди ложкою. Поверхню я легенько змащую яйцем. Ставлю у розігріту до 160 градусів духовку і печу 30-35 хвилин. Важливо не робити більшої температури і не перепекти запіканку. Вона залишається такого сонячно-жовтого кольору, коли готова. Ще годинку сир охолоджується у духовці, а тоді можна класти до холодильника. І от по суті вже готова страва. Але я роблю ще одну річ. Зверху на холодний сир викладаю сформоване масло. Тому беру м'яке масло і формую з нього вузький та високий овал. Згладжую кути та поверхню ножем. Тоді ложкою проходжусь, залишаючи простенький візерунок. Ось таке масло викладаю поверха сиру. Виглядає гарно і завжди привертає увагу до мого кошика. Всередині сир, до речі, чудово тримається купки. Погляньте! Спробуйте і ви цього року таку цікавинку. Я ж вам дякую за увагу. До нових смачних зустрічей. Па-па!